Воньмім. У той час просив Ісуса один із фарисеїв, щоби їв із ним. І ввійшов Ісус до фарисея у хату і сів за столом. А тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшися, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову пляшинку пахощів і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми його ноги, волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги, і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його. Це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позикодавця. Один був винен 500 динарів, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, він подарував обом. Котрий, отже, із них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: ти судив добре. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: чи бачиш цю жінку? Прибув я у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям, поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я увійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою ти не намастив голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи твої. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою, хто це такий, що і гріхи відпускає. До жінки ж він промовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі.
Слава Тобі, Господи.
Преосвященний Владико, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Цей ранок понеділка, так на початок тижня, церква приготувала нам прекрасний євангельський уривок про жінку-грішницю. Як звикли ми говорити, і я би хотів звернути увагу, наскільки Ісус Христос констатує покаяння, яке відбувається у цій жінці, все детально описуючи. Бо те, що вона робить, продиктовано її щирим розкаянням. Ісус Христос наводить нам через цей випадок у домі Симона Фарисея, наводить нам дуже гарну притчу. Бо ми часто собі думаємо, що одна із найважливіших цілей християнина – це йти шляхом вдосконалення, щоби не грішити, щоби як можна краще зберігати заповіді. І тут легко можемо помилятися, дорогі брати і сестри, якщо наша старанність не буде спрямована на те, щоб рости у любові. Можна так сказати, що всі релігії певним чином вказують людині на вдосконалення. А християнська релігія наполягає на тому, що цей шлях вдосконалення, він мусить бути однозначно шляхом вдосконалення у любові, зростання у любові, нічого більше. І саме тому Ісус Христос так спокійно говорить, що тому, кому мало простилося, той мало любить. Мало простилося не тому, бо він мало грішив. Мало простилося, тому що сама людина думає, що так багато вона не згрішила. Кожен із нас у душі носить фарисея, дорогі брати і сестри. Ісус Христос у сьогоднішньому євангельському уривку, у тому щирому розкаянні грішниці, Він просить нас, щоб ми, знаєте, зайшли на гостину до фарисея, котрий живе у нас, у нашому серці. Щоб ми там побесідували із фарисеєм, котрим є наша гординя, наше я.
Наше бажання постійно видаватися хорошими в очах самих себе, в очах інших. Сьогодні треба побесідувати з цим фарисеєм. Бо Ісус Христос так чітко дає нам зрозуміти, що найбільший гріх, можна сказати, найбільший гріх перелюбу, зради, полягає в тому, що людина може відчуватися самодостатньою, хорошою, досконалою, добрим християнином, котрий нічим не грішить. Ось це найбільша зрада, бо це є зрада любові Божій. Це є найбільший перелюб. Бо ми так легко піддаємося на цю диявольську спокусу, що ми щось змогли, ми чогось варті, забуваючи, що це Божа любов Святим Духом робить у нас. Ось що відбувається насправді у житті християнина. Чим більше відкриваємося на любов Божу, тим більше через Святого Духа може Бог у нас багато речей зробити добрих у цьому житті. Але ніяк інакше. Ісус Христос дає зрозуміти фарисею, що він грішить більше, як оця жінка. Тому що думає собі, що є близько Бога через свою чесність, через свою праведність. Замість того, щоб пам'ятати, що це Бог у ньому робить добрі речі, коли він справді здатний на добрі речі. Тож побесідуємо сьогодні, дорогі брати і сестри, із тим фарисеєм, котрий у нас живе, бо разом з тим наша совість постійно нам вказує на те, що ми є одні з найбільших грішників. Це ми постійно молимося перед святим причастям і повторюємо ці слова вслід за апостолом Павлом. Він пише до Тимотея, що перший з грішників є я. Апостол Павло добре собі це усвідомив протягом свого життя, тому що відчув цю переміну, коли йому було прощено, що він переслідував християн, а через спільноти християнські переслідував самого Христа, він це добре пережив, цю переміну, а потім став проповідувати Воскреслого, котрий вічно живе. Дорогі брати і сестри, як часто і ми переслідуємо власні цілі, І ці власні цілі – це також може бути постійно питаємо свою гординю, навіть у добрих речах, приписуючи їх собі. І кожного разу можемо вказати пальцем на себе, кажучи, що зараз я є найбільший грішник. Бо незважаючи на те, може, що не грішу багато. Питання в тому, чи я навчився робити добро так, щоби права рука не знала, що робить ліва. Чи я навчився бачити потребу другого, а не просто не грішити в своєму житті? Чи я навчився не проходити мимо біди іншого? І тут кожен із нас побачить, що є дуже багато моментів для самокритики і засудження свого гріха. Судімо у собі гріх, дорогі брати і сестри. Але не біймося бесідувати із фарисеєм у нашому серці, і з нашим «я», тому що це робить Ісус Христос. Він не бредується тим, щоби піти у гості до фарисея. Він ненавидить те, що роблять фарисеї, і відкрито це говорить. Але це йому не заважає заходити в гості і, певно, що спокійним, люб'язним тоном говорити із самими фарисеями. Поміж учнями немало було таких, які прислухалися і врешті-решт ставали послідовниками Ісуса Христа. Немало було таких фарисеїв. Отож важливо, щоб і ми такими були. Практикуючий християн легко може перетворитися на фарисея. Коли забуде, як багато йому прощено кожен день, і коли забуде, що це лише через молитву Дух Божий може робити у нас добрі речі, може робити нас чутливими до біди другого, бо питання в тому, наскільки ми полюбили, не наскільки ми хороші. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.